Розрахунок на те, що Росія не буде атакувати, тому що в них не вистачає сил, він не спрацював. Він не спрацював в лютому двадцять другого року, коли сказали, коли багато хто казав, що та ні, ну слухайте, цих військ недостатньо для вторгнення в Україну. Він не працював, коли а, помилялись, і я помилявся так само, що думав, що російським військам не вистачить потенціалу, щоб так безупинно продовжувати наступ, який почався в жовтні двадцять третього року. Ну і він не спрацював зараз на прикладі Харківщини. Тобто результати цих атак – це інше питання, але це не означає, що Росія не буде вдаватись до таких атак, тому що по математичній формулі їм не вистачає військ. Ну ясно, що вони зараз не поженуть триста тисяч на Харків, як дехто говорить. Ну де їх їм взяти, це теж треба розуміти. Вони ж теж не в супер е, найкращій формі. Ну це ж теж очевидно, і фронт дуже великий. Ну але атакувати тими силами, які є, вони